Ну, то добре, на що вони мені? Ну що тоді ж? Ну, то тоді пока вже, бо в мене кіно буде. Ну що, ну завтра позвоню тобі. От. Таке завтра ж свято. Ну, добре, цьому. Ну, да.
Для победителя кубок и диплом, лучшим представителям почетные грамоты и запасы кормов. Но призы для заводчиков не главное. Они называют питомцев своими детьми и искренне радуются их победам.
Ну. А Владик?
Валерия Микульская, Алексей Шматов, подробности, телеканал Интер.
А Владик сьогодні рано встав і ходив святити воду, ну це сьогодні іорданська вода така. Ну така що церква під домом. То що? То він пішов і каже, буду. Я спала. Я знаю, я спала, він покупався. Коли вже мене буде, я пішов, кажу, куди? Водичку святити, кажу, Владьониш. Ну, то як не захочу, то та ні, піду завтра з ним зранку. От, щоб посвятити водичку. От. Ну, та можна потім можна, да. Сильно рано треба наливати. Ну, таке. Ну, все, добре, до завтра, мама, цілуємо тебе. Все. Да. Ну да, пока, все, цілуємо. Пока. Тобі теж, пока, здоров'я. Ну, хватить вже, ти прощайся. Не можна ніколи трубку покласти. Давай, пока, цілую. Давай, пока. Піди подивися мені, наче равлик воно сидить.
Де?
Ну, що ти тут робиш?
Место, где расправились с врагом великого гангстера. А вот легендарный бар «Грин Рум».